Шановні колеги, запрошені, шановні журналісти. Сьогодні ми проводимо комісію обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Сьогодні у нас кворум є, матеріали всім роздані. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Значить, в порядку денному у нас є сьогодні 4 питання. Чи будуть якісь запитання, чи будуть якісь зауваження по порядку денному? Прошу. Немає? Тоді розглядаємо перше питання порядку денного у нас про календарний план заходів на 2025 рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та промоції Івано-Франківської області 2022-2026 року. Здрайко Олександр Григорович доповідає, директор Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад обласної державної адміністрації. Прошу, пане Олександре.
Дякую. Добрий день, шановний пане голово, шановні депутати. Відповідно до пункту 14 рішення обласної ради від 20 грудня 2024 року про обласний бюджет Івано-Франківської області на 2025 рік на розгляд постійної комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва пропонується перелік заходів на 2025 рік регіональної цільової програми розвитку міжнародного співробітництва та промоції області на суму 1 мільйон гривень. Дякую, прошу погодити.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання по порядку фінансування? Є. Прошу, пане Сергій.
Пане Олександр, доброго дня. Скажіть, будь ласка, пункт 6. Формування пропозиції позитивного міжнародного іміджу Івано-Франківської області, виготовлення інформаційних, просвітницьких і сувенірних матеріалів. По практиці, чи ми завжди використовуємо сповна ці кошти, чи є можливість зменшити цю цифру, адже Україна перебуває в стадії війни і, можливо, можна заощаджувати, зокрема, на цьому. Дякую.
Дякую за запитання. Ми цей пункт трошки збільшили. Минулого року ви праві. Минулого року він був меншу суму мав, але в зв'язку з тим, що нам не вистачало коштів, ми цей пункт збільшили. Кошти в основному йдуть На виготовлення такої презентаційної продукції, роздаткової продукції, яку ми використовуємо під час прийому офіційних іноземних делегацій в області. Дякую.
А можна в абсолютних цифрах? Тобто в минулому році закладалося 200 тисяч гривень, збільшили настільки. Тобто ми розуміємо, що є інфляція, що ці відбувається здорожчання матеріалів, але якщо не складно.
Ми збільшили на 100 тисяч цей пункт. Відповідно, в порівнянні з минулим роком ми збільшили на 100 тисяч. Звіт про виконання календарного плану за 2024 рік поданий до обласної ради минулого року, відповідно до термінів, вказаних у рішенні про програму міжнародного співробітництва. Дякую.
Дякую. Чи ще будуть, колеги, запитання? Пропозиції? Тоді прошу проголосувати. Іваський Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Волошин Сергій Ярославович.
За.
Головчук Михайло Михайлович.
За.
Зінчук Дмитро Іванович.
За.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую, рішення прийняте. До нас приєднався заступник голови обласної ради Микола Палійчук. Микола Васильович, дякую. Чи у вас будуть якісь запитання?
Бажання плідної праці.
Дякую. Тоді розглядаємо друге питання про календарний план заходів на 2025 рік програми підтримки діяльності установи Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області на 24-25 рік. Доповідає Зрайко Олександр Григорович, директор Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад обласної державної адміністрації. Прошу, пане Олександре.
Дякую. <clears throat> Аналогічно, відповідно до пункту 14 рішення обласної ради про обласний бюджет області на 25 рік, на розгляд постійної комісії пропонується перелік заходів на 25 рік програми підтримки діяльності установи Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області на суму 3 мільйони 391 тисяча гривень. Просимо підтримати. Дякую.
Шановні колеги, чи будуть запитання по цьому? Пропозиції? Ну, ми вже розглядали ці цифри, ви орієнтуєтесь, куди вони йдуть, для чого, для співфінансування, для зарплати. Я вважаю, що в першому півріччі у вас буде звіт, наскільки я пам'ятаю, так?
Все місце.
І тоді вже на сесії чи перед сесією на комісії ми розглянемо всі оці моменти, які пов'язані з фінансуванням. Тоді прошу проголосувати. Іваський Андрій Степанович за, Щербій Наталія Олегівна, Волошин Сергій Ярославович,
За.
За.
Головчук Михайло Михайлович, Зінчук Дмитро Іванович, Мірус Антоніна Петрівна.
За. За.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Третє питання про календарний план заходів на 2025 рік на виконання програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області 22-26 роки. Код програмної класифікації видатків на кредитування місцевого бюджету, фінансова підтримка ЗМІ. Доповідає Дибенко Ігор Богданович, перепрошую, генеральний директор ОТБ «Галичина». Прошу, Ігор Богданович.
Доброго дня, шановний пане голово комісії, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується календарний план нашого підприємства комунального. Відповідно, прошу вас підтримати. Якщо якісь є запитання, готовий на них з радістю відповісти. Дякую.
Колеги, чи будуть запитання до Ігоря Богдановича? Прошу, пане Сергій.
Ігор Богданович, маю наступне запитання. Скажіть, будь ласка, ця сума 22 мільйони 726 тисяч гривень. Це є 100% необхідних для вашого утримання, чи, можливо, ще є якісь, ну, в ОТБ «Галичина» комерційні проекти, на яких ви заробляєте, і насправді утримання даного, ну, ОТБ «Галичина» значно більше?
Дуже дякую вам за запитання. Насправді ця сума, яка нам виділена, вона не є достатньою. І якщо говорити про загалом формування бюджету обласного телебачення «Галичина», то він складається з двох основних блоків. Це є, безумовно, фінансова підтримка засновника, і без якої нам би було взагалі складно в даних умовах забезпечити своє функціонування елементарне. Ну і також доходи, які наше підприємство отримує від надання комерційних послуг. Відповідно, це є два основні джерела наших, два єдиних наших джерела наповнення нашого бюджету. Можу детальніше говорити, але якщо ми говоримо про доходи від комерційних послуг, то за минулий рік ми заробили близько 3 мільйонів гривень. І зауважу, що ця цифра – це навіть не є цифрою до воєнного часу. Тому це перший момент. І другий момент, що коштів, які нам виділено, насправді нам їх не вистачає. І я десь розумію моменти, скажімо так, які десь цілеспрямовано піднімаються зараз в медіа одним з інших медіа. Але я би просто-напросто зауважив, що хай би подивилися, скільки йде коштів зараз на утримання загалом медіа, які з державного бюджету, які виділяються по телемарафону і тому подібне. Але це не є предметом розмови. Зауважу наступне, що в порівнянні з 2023 роком наша заробітна плата працівників на телебаченні виросла на 45%. В порівнянні з 2024 роком заробітна плата виросла на 18%.
Це є обумовлено тим, що в минулому році була прийнята відповідна постанова, а посадові оклади наших працівників, вони прирівнюються до посадових осіб місцевого самоврядування згідно чинного законодавства. І, відповідно, коли зросли посадові оклади, до прикладу, журналіста, як рядового працівника органу місцевого самоврядування, зріс з 5100 до 9372 гривень. Це зумовлено підняття. І помилка наша була в тому, що ми забезпечували півроку це підняття власними коштами, а не зверталися по підняття до засновника чи до інших чинників, чи за рахунок інших джерел, оскільки хотіли зробити це кращим чином. Разом з тим, не всі так робили, тому дякую.
Юрій Богданович, а скільки на сьогоднішній день у вас є працівників на Галичині, ОТБ Галичина? Цікаво.
По штатному розпису 58, по факту десь 54-53.
Дякую. Колеги, чи будуть ще запитання? Пропозиції? Пропозиція одна. Активніше колегам з нашої комісії працювати з ОТБ Галичина, запрошувати їх на ефір і працювати так, щоб ми могли висвітлювати тут.
Сказати про нашу вражаючу депутатську діяльність.
Провести позицію Галичини за участю комісії. Є 6 чоловік, 6 крісел.
Я дякую насправді за пропозицію, але насправді, я думаю, що кожен з вас може відзначити, що наша гостьова редактор, хай буде більшість з вас, може точно відзначити, що наша гостьова редактор Мар'яна, вона телефонує більшості з вас систематично.
Попросив.
І проблема може бути хіба що в тому, що депутати
Ваших систематичних відмовок.
не члени цієї комісії, так, я не буду говорити за членів комісії, загалом з обласної нашого депутатського корпусу не завжди всі готові йти на ефіри. Тому, користаючись нагодою, в черговий раз запрошую, і це може бути як наша ініціатива, так і ініціатива депутатів, оскільки я думаю, що депутатам є що сказати виборцям. Дякую.
Насправді, я дякую вам за роботу, за запрошення. Працюємо і вам у 2025 році плідної праці і всього самого доброго, пане Ігор. Розглядаємо четверте питання про перелік Перепрошую, бо вже заговорились.
Голосування.
Голосуємо за третє питання. Іваський Андрій Степанович. За. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Волошин Сергій Ярославович.
За.
Головчев Михайло Михайлович.
За.
Зінчук Дмитро Іванович і Мірус Антоніна Петрівна.
За.
За.
Дякую, рішення прийнято. Четверте питання про перелік заходів програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області на 22-26 роки на 25 рік. Доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Дякую, пане Михайло, прошу доповідати.
Доброго дня, шановні колеги. Відповідно до пункту 14 рішення обласної ради від 20 12.2024 року номер 1077 2024 про обласний бюджет Івано-Франківської області на 2025 рік просимо погодити перелік заходів програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області на 2025 рік. Якщо згрубше сказати, то це фактично ті кошти, які з обласного бюджету йдуть на першочергово на матеріальні допомоги для людей через фонд голови обласної ради. Ну і, як вам відомо, цього року була велика кількість, минулого року була велика кількість звернень від депутатів про те, щоб збільшити депутатський фонд, і він, хто ще не знає, можливо, збільшений до 150 тисяч гривень. Відповідно, основні пункти у нас є, це якраз реалізація напрямку використання коштів і програми фонд обласної ради на виконання депутатських повноважень. Якщо згрубше. Можливо, у когось є запитання. Дякую, прошу всіх підтримати.
Дякую, пане Михайло. Чи колеги будуть запитання з цього приводу? Прошу, пане Сергій.
Пане Михайло, прошу поінформувати, якщо вам відомо, стосовно пункт 8.3 забезпечення висвітлення діяльності Івано-Франківської обласної ради. З якими засобами масової інформації укладені угоди? Тому що інколи, коли ми звертаємося про те, що потрібно висвітлити на окрузі ту чи іншу інформацію, подію, нам відповідають, що немає угод, ніби, і ми шукаємо якісь шляхи. Висвітлення, дякую.
Дякую за запитання. На жаль, так склалося, що засоби масової інформації, друковані ЗМІ на сьогоднішній день є роздержавлені і прямого способу їх фінансування, окрім програмного, не є передбачено. Мало того, ці кошти, які ви зараз перед собою бачите, на них будуть проведені тендери на висвітлення інформації про діяльність обласної ради. Відповідно, коли будуть відбуватися тендери, засоби масової інформації можуть в них брати участь і мають можливість ці кошти залучити для розвитку своєї редакції і одночасно висвітлення нашої з вами діяльності. В минулому році такі кошти також були передбачені, і переможцем тендеру була газета «Галичина». Газета «Галичина», наголошую. Ви могли звертатися про співпрацю висвітлення якраз саме такої редакції.
Так, дякую. Пане Михайло, чи ще запитання? Прошу, пане Сергій.
У мене ще одне запитання. Пункт 9.6. Придбання презентаційних матеріалів про область. Запитання наступного характеру. В першому пункті ми розглядали також схожу статтю видатків. Там закладено було 300 тисяч, в даному питанні закладено 600. Скажіть, будь ласка, попередні роки скільки коштів закладалося на такого роду придбання? Тобто, чи цифра змінилася і наскільки змінилася?
Насправді, якщо брати пункт 9.6, минулого року нами було використано суму якраз 19 тисяч гривень сувеніри, набори книги, 45 тисяч гривень 750 гривень придбання сувенірних комплектів, вироби з дерева та кераміки 30 штук і блокноти та ручки. Ви на минулій сесії, не на минулій сесії, а в нас була, якщо пригадаєте, ви дві сесії були в минулому році, навіть не так. У нас була сесія до 150-ї річниці українських січових стрільців, і кожному з депутатів було запропоновано отримати по примірнику збірки якраз книг, які стосувалися даної тематики. Відповідно, я не знаю, як буде складатися цей рік, чи ці всі кошти будуть використані, але першочергово ці кошти якраз йдуть на те, щоб купити блокноти, ручки, інші презентаційні матеріали, які будуть дані депутатам, чи якщо у нас будуть колеги з інших областей чи з інших держав, для того, щоб для міжнародної співпраці це застосовувати. Це є такі, я би сказав, більш символічні речі, але які допомагають нам утверджувати наш авторитет і налагодити нашу співпрацю з міжнародними організаціями та нашими колегами по Україні.
Дякую. Ще колеги?
Зустрічне запитання. З ваших слів я зрозумів, що в попередньому 2024 році ми використали далеко не всю суму передбачену коштів. Відповідно, в мене виникає запитання, чи є зараз зміст закладати по цій статті витрат 600 тисяч гривень, якщо пізніше можна дофінансувати, а зараз ці кошти можна спрямувати на якісь інші, більш нагальніші потреби.
Дуже вам дякую за запитання, воно є влучне. Я хочу вам сказати таку річ, що якщо нам вдасться по якомусь з пунктів зекономити кошти, адже звертаю вашу увагу на те, що сума така ж, як і було в минулому році, то ці кошти можна буде спрямувати на той ж самий фонд голови обласної ради, який раніше був пропорційний до нашого депутатського фонду. Нагадаю вам, раніше, до 2024 року, 1/3 від суми, яка була в нас з вами, колеги депутатів, була спрямована 1/3 на фонд голови обласної ради. До нас, до апарату обласної ради, на ім'я голови обласної ради поступає величезна кількість заяв від людей двох категорій. Перше – це мешканці, які мають важкі захворювання від онкології до цукрових діабетів і супутніх захворювань. А друга категорія, бо половина фонду голови обласної ради якраз так і розподіляється, це наші військовослужбовці, які мають поранення там чи інші питання, і їхні сім'ї. Відповідно, у нас працюють комісії, які ці кошти розподіляють. На жаль, так як фонд голови обласної ради є надзвичайно малий, Суми, які люди можуть отримати, на жаль, не такі, як би хотілося, бо ви розумієте, люди звертаються з дуже серйозними питаннями, але у зв'язку з тим, що ми з вами заклали незначні кошти на такий фонд, ми не можемо адекватно реагувати на ту чи іншу проблему. Але тим не менше, в межах наших оцих ресурсів, які ми маємо, і розподіляються непропорційно помісячно, ми намагаємося людям надавати допомогу. Тому якщо ці кошти будуть, то якщо буде економія по якійсь з тих статей, ми зможемо їх переспрямувати на ту статтю, де зараз є дефіцит. Це перше. Друге, ця програма, ну, ці кошти, це дуже гарно воно все на папері, але ви також повинні зрозуміти одну просту істину. Вони не можуть фінансуватися більше, як 1/12 від того, що ми бачимо. Що я маю на увазі? Ми з вами маємо фонд на виконання депутатських повноважень 150 тисяч гривень. Але насправді ми не мали би права з вами витрачати більше, там, умовно, як 12 тисяч гривень щомісячно. Ну, так складається, що окремі панове депутати вже подали пропозиції зі свого фонду на 50, 60, 70 тисяч. Відповідно, є перекос у тому, що ми маємо умовно право профінансувати 1 мільйон з нашої програми за місяць, а пропозиції на те, щоб профінансувати, є значно більше. Тому, якщо ми бачимо навіть, що зараз може по якійсь програмі бути економія, це дасть нам можливість профінансувати депутатський фонд чи інші необхідні речі. А потім в процесі року відбудеться вирівнювання, коли можна буде побачити і спрогнозувати, як далі будуть розгортатися події. Ну, ніхто з нас не може заперечити депутатам, умовно, надати пропозицію 30 людям надати допомогу по 5 тисяч гривень. Ми ж не будемо казати, ви зробили неправильно, давайте нам ці заяви по мірі поступлення, але не частіше, як там на 10 чи 12 тисяч в місяць. Тому десь така є ситуація по цих коштах. Зрозумійте правильно, ми не можемо більше, як 1/12 витрачати в місяць від цієї суми.
Дивіться, моє питання не стосувалося взагалі фонду депутатів і фонду голови. Виключно питання статті 9.6, чи є зараз зміст передбачати 600 тисяч гривень на придбання сувенірної продукції, якщо в попередньому навіть році ми не використали, наскільки я зрозумів, використали, наскільки я зрозумів, відсотків 30 з даної статті. Чи можливо все ж таки ці кошти варто спрямувати на інші більш необхідні на даному етапі, в січні місяці 2025 року потреби?
Дивіться, по кожній з тих статей, що ви бачите, призначені розписані впродовж року. По пункту 9.6 призначень на січень чи лютий чи березень місяць немає. Тобто вони є на папері, ці кошти, але по факту їх немає. Розумієте?
Ми не можемо переспрямовувати те, чого немає. Вони тут написані, але цих коштів немає. Так само, якщо тут пише, що наш фонд з вами є там у розмірі, умовно, 15 мільйонів гривень, то по факту їх тут немає. Тут є на січень 1 мільйон призначення по нашій бухгалтерії, і там помісячно є розбивка. Все це пов'язано з тим, як надходження відбувається. Ми не можемо собі дозволити так зробити чи інакше, бо так захотілося, так не буває. І якщо говорити про важливіші питання, давайте говорити вже відкрито, ви, можливо, маєте на увазі військові потреби, то завдяки нашій спільній праці ми на початку року заклали доволі великі кошти на наші програми мобілізаційної підготовки та шефської допомоги, але знову ж таки, до тих пір, поки ми не використаємо отих по 60 мільйонів гривень, які закладені, доцільності залучати кошти зараз немає. Наскільки я знаю позицію нашого керівництва, і так було в 22-му, 23-му, 24-му році, як тільки ми бачимо, що кошти завершуються, їх в обов'язковому порядку завжди додатково залучають до тих програм. Це перше. Друге, важливо те, щоб дійсно ті кошти були ефективно, якісно використані, але це є спільна робота Ради адміністрації, і я не бачив, щоб жодної військової частини, яка зверталася, яка є нашої Франківської області, яка би зверталася до обласної державної адміністрації і не було задовольнені їхні звернення. Ну, звичайно, в межах тої програми, яка у нас є з вами.
Можна я два слова скажу?
Микола Васильович, прошу.
Ну, я розумію це питання Сергія Ярославовича, і ці кошти ми вже заклали в бюджет, вони є. І є саме на придбання сувенірної продукції. Але особливо в період війни ми дуже бережно, економно відносимося. Буде у нас зараз там зустріч, підписання угоди з литовською делегацією. Потрібно мати якусь презентацію області. І ми використаємо рівно ту частину коштів, яка буде потрібна. Решту ми в кінці року і в цьому році переспрямовували на більш нагальні потреби. Так вони є направлені. Тому все буде винесено на вашу комісію, прозвітовано по всіх видах закупівель, продукції. Але повірте, обласна рада – це велика машина, великі затрати. Навіть ті самі папки, блокноти, ті, що ми роздаємо на сесії, комісії, це велика затратна частина. Ми навіть десь, думаю, були ідеї переходити на електронні, були опитування, але поки що депутати відмовились від електронних, хочуть мати паперові. Тому все, що ми використаємо частину, а в кінці року дамо звіт, що лишиться, переведемо на більш нагальні потреби.
Микола Васильович, щиро дякую за відповідь. Я просто для себе в першу чергу хотів зрозуміти, чи краще закласти в бюджеті, передбачити більшу суму коштів, але ощадливіше ними розпоряджатись, чи, можливо, краще закласти меншу кількість коштів і під час перевиконання піврічного, умовно кажучи, додати ту суму. Я зрозумів, що зручніше, коли закладена більша.
Ми виходили з цифр минулого року.
Тільки от така економія.
Я прошу вибачення. Фактично ці цифри з 22-го року вони є незмінними, перше, а друге, ну, ми самі собі не є ворогами. По-перше, впродовж року із перевиконанням ми ніколи не додавали коштів на нашу програму, на жаль, і ніхто цього вже не дозволить зробити, бо ви прекрасно розумієте, що в процесі року з перевиконання першочергово будуть вирішуватися потреби військових, і так воно і буде. А якщо по якомусь з пунктів дійсно виявиться економія, то ніхто ніколи без профільної комісії не дозволить собі сумнівати їх право, чи виділити ці кошти. Просто зараз дійсно важко спрогнозувати, дай Боже, щоб не тільки з литовцями цього року налагодилася співпраця, можливо, і якась інша делегація виявить бажання приїхати в нашу область, ми до цього маємо бути готові. Але ще яка є проблема? Якщо би, умовно, так сталося, що, ну, все може статися, що приїде якась там делегація, і ми не будемо мати можливість вже і зараз придбати якусь продукцію, то так само з пустими руками до партнерів не підеш. Воно не зовсім буде правильно. Тому прошу вашого розуміння і підтримки.
Дякую. Колеги, пропозиції? Запитань більше немає? Тоді голосуємо.
Якщо дозволите ще, єдине, що ще скажу, насправді результатом нашої співпраці, якщо без зайвого пафосу, то це є та рука допомоги, яку ми постійно відчуваємо від наших партнерів. І фактично майже всі ті партнери, які з нашою областю в більшій чи меншій мірі, і всім це відомо, допомагали нашій області, Збройним силам України, нашим установам, які були навіть за їхні кошти відремонтовані під ті чи інші потреби. Тому ми цінуємо наших партнерів і відносно, я розумію, що кожна тисяча є важлива, але відносно невеликі йдуть видатки на якраз цю саме співпрацю. Дякую вам за розуміння.
Дякую, пане Михайло, за вичерпну відповідь. Надію, що запитань більше не буде. Прошу, колеги, проголосувати. Іваський Андрій Степанович за, Щербій Наталія Олегівна, Волошин Сергій Ярославович,
За.
За.
Головчук Михайло Михайлович, Дзвінчук Дмитро Іванович, Мірус Антоніна Петрівна.
За. За.
За.
Рішення прийнято. І п'яте питання порядку денного різне. Хто хоче щось сказати, прошу, будь ласка, пані Наталія.
Шановні колеги, дозвольте кілька слів в підсумку нашої сьогоднішньої дискусії. Сьогодні зранку я мала дуже теплу розмову з координатором з міжнародної співпраці у польському воєводстві Аліною Дорош. Вона передавала всім дуже теплі вітання і, власне, побажання, щоб наша комісія цьогоріч завітала до польського воєводства. В контексті цього нам справді буде потрібна продукція, тому, можливо, десь дамо разом спільне якесь доручення панові Юрію вивчити це питання, цю можливість.
Я за.
І, зокрема, в контексті того, що на наступний рік у нас буде 25 років співпраці між Опольським воєводством і нашою областю. Я, зокрема, мала розмову Щодо співпраці, відновлення співпраці між університетами. У нас була дуже тепла співпраця раніше, але десь контакти втратились, я б хотіла їх відновити. Ну і, власне, наша комісія теж було б добре, якби завітала і, можливо, подякувала нашим партнерам за хорошу, гарну співпрацю впродовж цих років і підтримку. Дякую.
Дуже добра ідея. Комісію з куратором кликали чи самі?
Напевно, і з вами, звичайно, я без вас.
Ну, тоді підтримуємо.
Пані Наталю, ви, я не знаю, ми з вами якийсь маємо зв'язок. Сьогодні перед комісією я був у пана Юрія, ми спілкувалися на цю тему і на рахунок і Аліни якраз. І я говорив, що, напевно, треба провести попередні перемовини, бо, в принципі, вони би вже мали їхати до нас, але вони їдуть вже 4 роки, бо ми ще в них святкували 20-річчя. І так, але як швидко йде час, що вже скоро святкуємо 25 років. Але Аліна завжди на зв'язку, вона з нами в дуже добрих і правильних, таких гарних відношеннях. Я думаю, що ми попрацюємо над цим питанням, в тому числі десь є вже і напрацювання про литовських наших колег, наскільки я знаю і розумію. Так що роботи буде багато, грошей може не вистачити навіть на ті всі аксесуари, які би повинні бути в нашій обласній раді.
Власне.
Так, пане Михайло, кажіть.
Я думаю, якби ця мудра пропозиція була швидше, то по ролику би легше було пояснити.
Я не знаю, що Я
Але я тут слухав і Наталю, але правим вухом чув і Дзінчука. Він так всі втішив, він мені показує, каже, дивись, Аліна, то мій друг. <laughs> Він мене ще присилає.
Та пише тут сердечко каже, вже ми чекаємо дочекатися.
Так що я Дзінчук підтверджує.
Так, справді. Десь на весну вона планувала.
Я так дивлюся,
Колеги, на жаль, наш час вичерпаний.
що переплатив, легше.
Зараз буде інша комісія. Дякую.